Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо схеми і рівняння хімічних реакцій, дізнаємося про різницю між ними, а також поговоримо про закон збереження маси речовин під час хімічних реакцій. Хімічні реакції можна записувати різними способами. Наприклад, можна вказати назви реагентів і продукти реакції. Скажімо, реагенти сірка плюс кисень і продукт реакції сірчистий газ. Однак такий запис хімічної реакції є малоінформативним, тому що не містить інформації стосовно хімічного складу реагентів і продуктів. А от інформацію щодо хімічного складу речовин містить інший запис, який має назву схема реакції. За такого запису замість назв речовин вказують їх хімічні формули. Приклад такого запису ви бачите перед собою на екрані. У таких схемах хімічних реакцій над стрілками можна вказувати умови проведення перетворень, наприклад, нагрівання, підвищений тиск, освітлення, необхідність додаткових речовин також. У випадку, коли продуктом реакції є газ, після формули записують стрілку, що направлена угору, а у випадку утворення осаду – стрілку, що спрямована донизу. Якщо у реакції і продукт, і реагент є газами або нерозчинними речовинами, такі вертикальні стрілки не ставляться. Іноді під формулами реагентів можуть бути вказані їх назви. І приклад такого запису ви можете зараз бачити. Таким чином, із схеми реакції слідує важливий висновок. Під час реакції усі хімічні елементи зберігаються. Коли згорить папір, то попіл, що залишиться після цього, буде мати набагато меншу масу. У протилежному випадку, після сильного нагрівання мідної пластинки на повітрі її маса стає більшою за рахунок утворення чорного нальоту на металі. Однак, якщо провести ці два хімічні досліди в закритих посудинах, то отримані результати будуть інші. Зважування закритих посудин з речовинами до і після експерименту показує, що сумарна маса речовин у результаті реакцій не змінюється. Вперше цю гіпотезу у 1748 році висловив російський учений Ломоносов, а вже у 1756 році він підтвердив її експериментально. Французький учений Лавуазьє не знав про відкриття Ломоносова і дійшов аналогічного висновку у 1789 році. Тобто Ломоносов і Лавуазьє відкрили закон збереження маси речовин під час хімічної реакції.
Маса речовин, що вступили в хімічну реакцію, дорівнює масі речовин, які утворилися в результаті реакції. У хімічних реакціях змінюється склад речовин, але їхня загальна маса до і після реакції залишається незмінною. У реакції горіння паперу і його складових речовин бере участь атмосферний кисень. Під час реакції горіння паперу утворюються тверді речовини попелу, вуглекислий газ і вода у вигляді пари. При попаданні в повітря газ і пар розсіюються. При цьому сумарна маса газу і пари перевищує масу кисню, тому і маса попелу є меншою за масу паперу. З міддю при нагріванні також реагує атмосферний кисень. При цьому метал поступово перетворюється на купрум-2 оксид, речовину чорного кольору, і це призводить до збільшення маси продукту реакції. Тобто, під час будь-якої хімічної реакції загальна маса речовин не змінюється внаслідок того, що самі атоми хімічних елементів не виникають і не зникають. Кількість атомів кожного елемента до реакції дорівнює кількості атомів елемента і після реакції. Фактично, хімічну реакцію можна записати як рівняння, якщо замість стрілок між лівими і правими частинами застосовувати знаки рівності, і тоді такі записи мають назву хімічні рівняння. Приклад ви бачите якраз перед собою на екрані. Хімічне рівняння – це запис хімічної реакції за допомогою формул реагентів і продуктів, який відповідає закону збереження маси речовин. Урівняти означає зробити так, щоб кількість атомів кожного елемента до та після реакції була однаковою. Роблять це за допомогою коефіцієнтів. Їх записують перед хімічною формулою речовини. Коефіцієнт 1 у рівняннях не пишеться. Коефіцієнт стосується всіх хімічних елементів, що є у складі формули, та їхніх індексів. Наприклад, записом 6H2O позначено 12 атомів гідрогену і 6 атомів оксигену. Правильно дібрані коефіцієнти скоротити неможливо. Якщо у рівнянні реакції перед хімічною формулою речовини є коефіцієнт, кількість атомів кожного елемента у такому записі визначається добутком коефіцієнта на індекс. Треба зазначити, що для багатьох хімічних реакцій схеми не узгоджуються із законом Ломоносова-Лавуазьє, як, наприклад, схема реакції утворення води із водню і кисню H2 плюс O2, і в результаті отримуємо H2O. Щоб перетворити схему реакції на рівняння, потрібно урівняти число атомів кожного хімічного елемента в лівій і правій частинах, тобто до і після стрілки. Кількість атомів гідрогену однакова в обох частинах схеми, а от кількість атомів оксигену різна. Таким чином, спочатку у правій частині треба поставити перед формулою води коефіцієнт 2.
І таким чином в правій частині також буде два атоми оксигену. Але після цього кількість атомів гідрогену в правій частині буде становити 4. Тож тепер в лівій частині перед формулою водню також необхідно поставити коефіцієнт 2. Остаточний вигляд хімічного рівняння буде наступний: 2H2 плюс O2 дорівнює 2H2O. Таким чином, схему хімічної реакції можна перетворити на хімічне рівняння. Для цього зіставляється кількість атомів кожного елемента в лівій і правій частинах схеми. За потреби для речовин вживаються коефіцієнти, що вказуються перед формулою, а тоді стрілка змінюється на знак рівності. Приклад. Є завдання перетворити схему реакції на хімічне рівняння. Алюміній плюс H2SO4. І в результаті отримуємо алюміній 2 СО4 тричі і плюс H2 газ. Розв'язання. В лівій частині схеми реакції один атом алюмінію, а в правій два атоми. Тому перед формулою металу вказуємо коефіцієнт 2. Далі, атомів сульфуру в правій частині втричі більше, тому в лівій частині перед формулою сполуки сульфуру додаємо коефіцієнт 3. Після цього кількість атомів гідрогену у лівій частині збільшилась до 6. 3 на 2 буде 6. Тому щоб і у правій частині їх також було 6, перед формулою водню треба поставити коефіцієнт 3. Залишилося зіставити кількості атомів оксигену в обох частинах схеми. 3 на 4 дорівнює 4 на 3, тобто кількості однакові. Тепер можна замінити стрілку на знак рівності для отримання хімічного рівняння. 2 алюміній плюс 3H2SO4 дорівнює алюміній 2SO4 тричі плюс 3H2. Хімічні реакції записують за допомогою схем реакцій і хімічних рівнянь. Схема реакції містить формули реагентів і продуктів, а хімічне рівняння також містить ще й коефіцієнти. Тож давайте пригадаємо основні положення. Хімічні рівняння узгоджуються із законом збереження маси речовин Ломоносова-Лавуазьє, згідно з яким маса речовин, що вступили в хімічну реакцію, дорівнює масі речовин, які утворилися в результаті хімічної реакції. Атоми хімічних елементів під час хімічних реакцій не виникають і не зникають. Хімічне рівняння – це умовний запис хімічної реакції або хімічного явища за допомогою хімічних формул, коефіцієнтів і знаків плюс та рівняння. Знак рівняння вказує на те, що кількість атомів кожного хімічного елемента у лівій та правій частинах хімічного рівняння однакова. На цьому це все. На все добре.